Привіт! З чого ж починається християнство? Може, з молитви, чи може мені вистачить поставити свічку, чи просто виконати якийсь релігійний обряд. І сьогодні пастор показує, християнство починається з покаяння. Що ж таке покаяння? Це визнання гріхів і виправлення їх. Коли я віддаю Богу перше місце в своєму житті, визнаю і каюсь у всіх своїх гріхах. Покаяння – це виправлення, коли моє життя повертається на 180 градусів. Недостатньо просто робити обряд чи просто в посту ходити до церкви. Бог дивиться на моє серце, на внутрішність, наскільки вона чиста, тому що Біблія каже, що чисті серцем Бога побачать. Як я можу очистити своє серце? Покаянням. Це наближає мене до Бога. Покаяння – ключ Царство Боже.